Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Петро та Іван зцілюють кривого. Одного разу Петро та Іван пішли до храму на молитву о третій годині дня. При вході до храму вони побачили чоловіка, кривого від народження. Щодня друзі приносили його до храмових воріт, що називалися Гарними. Там він просив милостиню. Це була його єдина можливість заробити на прожиття. Побачивши Петра та Івана, він почав просити у них милостиню. «Подивися на нас», – сказав Петро. Чоловік пильно подивився на них, сподіваючись щось отримати. «Ми не маємо грошей, щоб тобі дати», – промовив Петро, – «але маємо щось набагато краще. В ім'я Ісуса Христа Назарянина устань і ходи». Петро взяв кривого за руку і допоміг підвестися. Тієї ж миті чоловік зцілився. Він став на ноги і почав ходити. Тоді почав підстрибувати, прославляючи Бога. Разом з Петром та Іваном він увійшов до храму. Люди, бачачи зціленого, дивувалися з того, що сталося. Петро зрозумів, що це гарна нагода для проповіді. Тож він звернувся до народу. Не нашою силою було зцілено цього чоловіка. Бог прославив Ісуса через це диво, сказав Петро. Ім'я Ісуса зцілило кривого чоловіка. Це той самий Ісус, якого ви видали Пилатові. Ви прирекли його на смерть на хресті, але Бог воскресив його з мертвих. Ми бачили його живим. Я знаю, що ви зробили це через незнання, але Бог допустив це, щоб сповнилися слова пророків. Вони звіщали про Христа, який мав прийти і постраждати. Тепер же відверніться від ваших гріхів і наверніться до Бога.